Всім привіт, друзі! Ви на каналі Рибалка ЮА. Сьогодні я вам розповім, як швидко і правильно зв'язати волосяний крючок. <clears throat> Для цього нам потрібно буде гачок, розміру якого вам треба. В моєму випадку це Golden Cage восьмерка. Шоклідер або якийсь шнур. В моєму випадку шоклідер закінчився, в мене були залишки авроровського шнура, там треба було. То я з нього. У мене зараз ось тут повідок 16 см. Що нам треба, щоб зв'язати хороший монтаж? Стопорки, шнур або шоклідер, гачок, жало, приманка. В моєму випадку це профмонтаж криль 5 мм. Для початку беремо наш шнур або шоклідер. Робимо на кінці якомога меншу петельку. У мене ось вийшла ось така маленька петелька. Потім ми продіваємо через петельку, перетягуємо нашу приманку. Потім беремо стопорок, беремо собі один і в цю петельку вставляємо. І, до речі, якщо ви хочете, щоб у вас ви могли змінювати довжину волоса, нам ще знадобиться кембрик. В моєму випадку це з-під вертушек, колібалок, з гачків. Ми продіваємо наш стопорок в цю петельку. Все. І ми проділи наш стопорок. Беремо нашу приманку, перетягуємо до стопорка. Беремо потім, відрізаємо трохи, скільки нам потрібно від кембрика.
Беремо знову ж наше шило, надягаємо його і перетягуємо його на наш шнур. Ми його перетягнули, щоб ми могли змінювати довжину волоса. Потім беремо наш гачок і задньою частиною шнура ми протягуємо з задньої сторони гачка. Бо якщо ви будете протягувати з передньої, то у вас не вийде. Потім беремо, продіваємо кембрик через жало і вирішуємося з довжиною. Можна ось залишити, щоб ось так було. Можемо ще трохи підтягнути. Я собі залишу ось так. Тепер беремо, зажимаємо і трохи у нас поламалось. Так, і тепер беремо, обматуємо десь і обматуємо гачок десь 5-6 разів. Скільки вам потрібно. Обмотали і знову з задньою частиною просунули. І добре затягнули, щоб при покльовці наша трофейна риба не зійшла. Це добре затягнули у нас, що ось ми можемо регулювати. І на кінці робимо петельку, через яку ми будемо прицепляти нашу оснастку до флета або до чого ви там, для чого ви хочете ставити волосяний гачок.
Робимо, складуємо шнур вдвоє і робимо ось як в отвір. Зараз зачекайте. Ось склали вдвоє. Таким же методом ми робили маленьку петельку для нашого волоса. Протягуємо через отвір. Якщо у вас не виходить руками дістати кінець, то можете собі допомогти жалом. Все, ми проділи через петельку. Тепер тягнемо і затягуємо нашу петельку. Можемо ще взяти, зробити її меншу. Ось так. Нам буде такої петельки достатньо. Тепер можемо знову брати шило, продіваємо через петлю і затягуємо. Все затягнули, лишнє відрізаємо. Все, і в нас готовий швидкий, правильний волосяний монтаж. Довжину ви можете вибирати самі. Я вірю, що чим більш короткий, тим краще. І ось так у нас вийшло. Пишіть мені, якщо там на замовлення можу зв'язати флет, інлайн, обичні кормачки інлайновські, волосяні монтажі. Якщо вам це все потрібно, залишу в описі під відео свій контакт. Пишіть, замовляйте. І всім гарного дня!